Діти, сьогодні наш Боня запрошує вас до своєї бабусі, яка живе у селі. І його бабуся попросила зібрати на городі овочі у кошик. Але наш Боня не знає, які овочі ростуть на городі. Давайте допоможемо Боні. Подивіться, що це за овоч? Правильно, це огірок. А це що за овоч? Помідор. розумнички. А це що? Буряк молодці. А ось це що за овоч? Цибуля розумнички. А це що? Морква молодці? Діти, а як це все назвати одним словом? Овочі розумнички. Діти, наш Боня хоче приготувати смачний борщ, але не знає, які овочі йому потрібні для борщу. Давайте допоможемо Боні зібрати овочі для цієї смачної страви. Діти, Боня буде казати опис овочів, а ви будете відгадувати, що це за овоч. Домовились? Добре. Отже. Цей овоч округлої форми, всередині білий, а зовні у нього золотиста лошпиння. Діти, що це? Цибуля, молодці. Давайте далі. Цей овоч великий за формою, зелений та має багато листочків. Що це? Капуста. Молодці. Давайте далі йти по городу. Діти. Цей овоч круглий та червоного кольору. Що це за овоч? Помідор молодці. Давайте далі шукати. Діти, цей овоч трикутної форми та помаранчевого кольору і солодкий на смак. Що це? Морква молодці. Давайте далі. Цей овоч невеликої форми, коричневого кольору. А всередині білий. Картопля молодці. Діти цей овоч також округлої форми, темно-червоного кольору і росте у землі. Що це за овоч? Буряк молодці діти. Це всі овочі, які потрібні боні для борщу. Діти, поки наш боня готує борщ, я пропоную вам пограти в гру. Чого не стало? Я буду показувати вам картинки, а ви запам їх запам'ятовуйте і потім скажіть, чого не стало. Подивіться уважно на картинку і запам'ятайте усе. Запам'ятали молодці. А тепер подивіться на цю картинку і скажіть, чого не стало? Буряка. Молодці! Давайте далі! А чого не стало на цій картинці? Молодці, цибулі та капусти, розумнички. А чого не стало на цій картинці? Молодці, Огірка та картоплі, розумнички. Діти, поки ми з вами грали, Боня приготував смачний борщ. Але не без нашої допомоги. Він вам каже дякую.